Всі готові працювати, всі зібрались на урок. Час уже нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Число над рискою дробу називають чисельник, а число під рискою дробу називають знаменник. Дріб 9 дев'ятих – це ціле число, і ми ціле число можемо замінити одиницею. Щоб знайти число, якщо 2 сьомих якого становить b, треба b поділити на чисельник і помножити на знаменник, тобто b поділити на 2 і помножити на 7. А щоб знайти дріб 3 п'ятих від числа, треба а поділити на знаменник і помножити на чисельник, а поділити на 5 і помножити на 3. Сьогодні на уроці ми закріплюємо вміння знаходити дріб від числа та число за величиною його дробу, а також розв'язуємо складені задачі на знаходження числа за величиною його дробу. Працюємо з підручником завдання номер 1. Працюємо з іменованими числами. Яку частину дециметра становлять 7 сантиметрів? Ми знаємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Значить, 7 сантиметрів – це 7 десятих дециметра. А яку частину години становлять 42 хвилини? В одній годині 60 хвилин. Значить, 42 хвилини становить 42 шістдесятих години. Яку частину тижня становлять 3 доби? У тижні 7 діб, а 3 доби – це 3 сьомих тижня. І яку частину центнера становлять 3 кілограми? В одному центнері вміщується 100 кілограмів, а 3 кілограми становить 3 сотих центнера.
Працюємо з підручником. Завдання номер 2. Знайди 7 56 від 168. Щоб знайти дріб від числа, давайте з вами пригадаємо правила. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Записуємо вирази. 168 поділити на 56 і помножити на 7. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Знаходимо наступну дріб. 8 сімнадцятих від 136. Потрібно 136 поділити на 17 і помножити на 8. Наступна дріб 9 36 від 144. Щоб знайти 9 36, потрібно 144 поділити на знаменник 36 і помножити на чисельник 9. І знайти 7 25 від 100. Треба 100 поділити на 25 і помножити на 7. Тисни відео на паузу і обчисли значення дробів самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Виконай, будь ласка, самоперевірку. Продовжуємо працювати із завданням номер 2. У другому завданні нам потрібно знайти число за величиною його дробу. Пригадайте формулу знаходження. Щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно величину дробу поділити на чисельник і помножити на знаменник. Записуємо вирази. Потрібно 168 поділити на 7 і помножити на 28. Обчисліть, будь ласка, вирази самостійно. Наступне завдання – знайди число, якщо його 8 сімнадцятих дорівнює 136. Потрібно 136 поділити на 8 і помножити на 17.
Знаходимо наступне число. Якщо його 9 36 дорівнює 144. Потрібно 144 поділити на 9 і помножити на 36. І останній вираз, який потрібно записати, щоб знайти число. Якщо його 3 восьмих дорівнює 648. Потрібно 648 поділити на чисельник 3 і помножити на знаменник 8. Тисни відео на паузу і обчисли ці вирази самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Розв'яжи задачі і з'ясуй, який між ними зв'язок. У кошику 32 яблука, 3 восьмих усіх яблук червоні. Скільки червоних яблук у кошику? Що відомо про кількість червоних яблук? Їх 3 восьмих від кількості усіх яблук. Яке правило допоможе обчислити кількість червоних яблук? Правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тому ми можемо з вами розв'язати цю задачу, склавши вираз. Записуємо в зошиті. Задача, розв'язання. Який вираз потрібно скласти до цієї задачі? Правильно, 32 поділити на 8 і помножити на 3. І це дорівнює 12 яблук. Адже 32 поділити на 8 – 4, а 4 помножити на 3 дорівнює 12 яблук. Ми можемо записати відповідь 12 червоних яблук у кошику. Тисни відео на паузу і подану задачу запиши в зошит. Розв'язуємо другу задачу. Прочитайте другу задачу самостійно. Порівняйте її з задачею першою. Який між ними зв'язок? Задача друга є оберненою до задачі першої. Що є шуканим числом у задачі? Кількість яблук у кошику. Яке правило допоможе дати відповідь на запитання?
Правила знаходження числа за величиною його дробу. Щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно величину поділити на чисельник і помножити на знаменник. Записуємо розв'язання задачі в зошит. Нам потрібно скласти вираз. 12 поділити на 3 і помножити на 8. І це дорівнює 32 яблука. Адже це є обернена задача. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Поясни, як доповнити схеми до задачі. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, доповни схеми. І якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу. Перевіряємо вашу роботу. Хто довше, касатка чи китова акула? Китова акула довше, ніж касатка. Яка довжина тіла касатки? Середня довжина тіла касатки 6 метрів. І це становить 3/7 довжини тіла китової акули. Зверніть увагу, у двох схемах ми доповнили числові дані. Довжина тіла касатки позначена зеленим кольором. Якщо ми знаємо, що середня довжина тіла касатки 6 метрів, і це становить 3/7 довжини тіла китової акули, то за цими даними ми можемо знайти довжину тіла китової акули. Яким правилом ми скористаємось? Нам потрібно пригадати правила знаходження числа за величиною його дробу. Щоб знайти число, нам потрібно величину поділити на чисельник і помножити на знаменник. Тому в першій дії нам потрібно 6 поділити на 3 і помножити на 7. І це дорівнює 14 метрів. Це довжина тіла китової акули. Доповнюємо другу схему. 14 метрів – це довжина тіла китової акули. Знаємо довжину тіла китової акули і знаємо довжину тіла касатки, ми можемо дати відповідь на наступне запитання, наскільки тіло китової акули довше, ніж тіло касатки. Це запитання задачі на різницеве порівняння. І щоб дати відповідь, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. У другій дії 14 відняти 6.
Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь уважно хмаринки, продовж кожне речення відносно твоєї роботи на уроці.